Не дай безбожникам збентежити тебе. Не варто заздрить тим, хто чинить зле, тому що скоро їм зів'янути і згаснуть, як тій траві, що зеленіє на полях. Довірся Господу, твори добро, і ти поселишся в своїй землі, і жити будеш тим, що Бог пошле. Будь в Господі щасливий, і все тобі Він дасть, чого лишень запрагне твоє серце. Своє життя ти Господу довір, у нього вір, і Він усе, як належить, зробить. Він змусить твою праведність і справедливість сіяти, неначе сонце у полудень. Терпляче жди діянь Господніх. Не злися, коли зловмисники плетуть підступні плани ще й успішні, і не засмучуйся, не гнівайся, не піддавайся люті, щоб лиха не накоїть, бо нечестивців жде кінець, а хто чекає Господа обіцянку, землю здобуде. Ще зовсім трохи і безбожників не стане, і хоч би як ти видивлявся їх, а відшукати їх буде неможливо. Смиренні успадкують обіцяну землю і житимуть у злагоді й добрі. Лихі людці на праведних недобре замишляють, скригочучи на праведних зубами. Але володар мій глузує з них, бо знає. Добре він, що час розплати близько. Негідники свої мечі виймають і натягають лука тятиву, аби поцілити нещасних, вбити добрих, чесних, але мені ур... урязять їхні ж злі серця, а луки поламаються і їх скалічать. Мать небагато, але праведником бути – це краще, ніж купатися в достатку лиходієм, бо сила загребущого пощезне, а праведника збереже Господь. Відомі Господу порядні й чисті люди, і їхня спадщина пребуде на віки. В лиху годину їм не осоромлять, добробут матимуть у голодний час. Господні вороги загинуть і зів'януть, як дикі квіти в полі зійдуть димом. Позичає нечестивий та не віддає, а добрий завжди має що віддати. Благословені Господом у спадок землю мають, прокляті Господом загинуть.
Господь веде того, хто його догождає. Найкращими стежками, якщо і схибить він, то не впаде. Господь готовий і підтримати його, і зміцнити. Прожив я довго та не чув ніколи, щоб праведник забутий Богом був, аби його нащадки щоб жебракували. Він завжди щедрий і завжди дає, тож його діти є благословенні. Отож твори добро, зла уникай, в обіцяній землі ти будеш жити, бо любить справедливість Бог, Він не залишає тих, хто йому вірний. Про них він буде піклуватися завжди, а от нащадків злих людців він знищить. Побожний люди, побожний люд оселиться на Господом обіцяній землі, і в тій землі він мешкатиме вічно. Правдивий чоловік говорить мудро, до справедливості його вуста зовуть. У тому серці завжди вчення Бога, від заповідей не відступається повік. На праведник зловмисники чатують, замислюють лихе, щоб вбити їх. Але Господь не дасть побожному потрапить в злі руки і не дозволить потерпати на суді. Чекай на Господа, тримайся його стежок. Він нагороду дасть тобі, і коли дістанеш землю ти, натомість нечестивці з неї підуть. Колись давно тирана знав, кремезного, мов величезний дуб. Коли ж він до Шеолу відійшов, безслідно зник лихий, хоч де б я не шукав. Прямуй шляхом лиш доброти та честі, тоді тебе та багатьох твоїх нащадків успадкує мир, а для порушників закону смерть майбутнє, майбутнього не матимуть вони. Господь спасає праведних людей, фортеця він для них в лиху годину. Господь допомагає їм, спасає їх, від кривдників їх визволяє і рятує, адже у нього захисту просили.